Доброго дня! До вашої уваги представлений демісезонний жилет чорного кольору у тканині, у тканині ріп-стоп. Детально зараз вам все розповім. Дана жилетка має ось такий глибоченький капюшончик. Капюшон в нас регулюється по ширині фурнітурою, та він відстібний, він на кнопочках. Маємо сім карманів. Два великих на грудях кармани, малесенький ось такий карманчик. Один у нас йде на застібці глибоченький, та два карманчики для рук. І всі кармани в нас на липучках. Вигляд жилетка має зсередини. Іде підкладочна тканина, під тканинкою в нас йде синтепон, соточка, один сантиметр товщина. Та ще маємо ще одну додаткову кишеньку всередині. Ось така вона глибоченька. Такий вигляд жилетка має ззаді.